Привіт! В цьому відео ми навчимося працювати з записами, ми навчимося їх додавати, редагувати, видаляти та робити інші маніпуляції. А перед початком я б хотів порекомендувати сайт itProger крапка com. Там ви знайдете код, домашні завдання та багато іншої корисної інформації. Посилання на цей урок буде в описі до цього відео. Переходьте, не пошкодуєте. Перше, що я пропоную зробити, так це додати якусь нову запис до таблиці Example Users. Отже, натискаємо на вкладку «Вставити», і тут ми зможемо вказати усі значення для всіх полів та додати нову запис. Перше, що ми можемо вказати, це I D. Нагадаю, що I D – це в нас автоінкремент, тобто це поле нам не потрібно вказувати в ручному форматі, воно буде змінюватися автоматично в залежності від того, скільки у нас записів в самій таблиці. Отже, я його не вказую. Далі ми можемо вказати ім'я, ну і тут ми повинні вказати певний текст, максимум тридцять символів, наприклад, просто вкажу як Алекс. Також мені потрібно вказати тут певний пароль, нехай це буде кверті. І що приємно, так це те, що я до усіх цих значень можу додавати ще якусь функцію. І, наприклад, конкретно для пароля я дод-, давайте додам таку функцію, яка на-, називається як M D п'ять. Це функція хешування, тобто замість ось такого рядка ми захешуємо цей пароль, і саме хеш цього паролю буде підставлений для конкретного користувача. Ну і, звісно, тут є дуже багато різних інших функцій, але, чесно, ми їх використовувати всі з вами не будемо, адже взагалі ми більше будемо додавати все це через код, а не через PHpMyAdmin. Е, Тут я просто показую, як це також можна робити. Ну і нарешті ще відносно імейла. Імейл давайте ми вкажемо як сам собачка mail крапка ком, наприклад, такий буде імейл. І додатково можна ще вставити сюди, е, час. Дивіться, за замовченням підставляється поточний час, але також можна натиснути на календар та вибрати, який день та година буде підставлятися. Окрім того, ви можете ось тут галочку прибрати і тоді вказати ще значення для другої за-, для другого запису, який також буде доданим. Ну, давайте, можливо, відразу я дійсно вкажу тут ще якийсь запис. Наприклад, я буду додавати сюди Боба. Вкажу також, що ми к-, кешуємо, е, виходить о-, ось цей пароль. І плюс давайте вкажу тут, е, якийсь імейл bob собачка mail крапка com. А також, можливо, вкажу іншу вже дату, яку я самостійно підберу. Наприклад, така дата, я її сюди буду, е, додавати. Ну і нарешті натискаємо на кнопку «Виконати», і у нас будуть виконані відразу два запита. В нас пишеться, що два рядка додано, і найбільш цікаве, що тут є, так це сама S Q L команда, яку ми по факту можемо навіть з вами скопіювати, і далі можемо використовувати у тій самій мові, наприклад, P H P, для того, щоб додати точно два таких самих записа. І це насправді дуже важливо, адже коли ви працюєте тут з PHpMyAdmin, то майже будь-яка дія, які, яку ви виконуєте через графічний інтерфейс, вона ще дублюється за допомогою S Q L команд.
І тому в майбутньому, коли ви будете, ну, не пам'ятати, яку там треба S Q L команду вам в-, е, використати, ви завжди можете заходити в PHpMyAdmin, можете виконувати ту дію, яка вас цікавить, а далі будете копіювати просто цей S Q L код та використовувати у своїй програмі. Ну, як його використовувати, я покажу це трошечки згодом, вже в наступних уроках, але просто сам факт того, що ви можете копіювати звідси S Q L код, про це потрібно пам'ятати. Ну і тепер давайте ми зайдемо на переглянути та подивимося, як виглядає наша таблиця. Можна помітити, що тепер в нашій табличці у нас є два записи. Це Алекс, а також Боб. Паролі у них захешовані, у них є імейли, а також підставлена дата. Тут підставляється як поточна дата, так і та дата, яку я самостійно, е, встановив, яку там тільки захотів. І також, як тільки я перейшов на цю вкладку, в мене вже показується S Q L команда, і це саме та S Q L команда, яку ми будемо використовувати для того, щоб отримати повністю всі записи з нашої таблиці Example Users. Знову ж таки, можете її просто пізніше скопіювати та використовувати у себе в проєкті, в, е, вашому коді. Ну і тут ми бачимо, що всі наші записи були додані. Тепер кожен запис ми можемо редагувати, копіювати або ж видаляти. І давайте я зараз спробую для початку просто видалити певний запис. От в мене є Bob два, я просто можу натиснути або ось тут, або можу відмітити галочкою, і тоді просто сказати, що я конкретно буду робити з тими записами, які я відмітив. Ну, знову ж таки, їх можна відредагувати, видалити, експортувати і так далі. Ну, я давайте, оскільки це один запис, то просто натискаю видалити, натискаю ОК, і цей запис він був повністю видалений. Тепер відносно редагування. Щоб нам редагувати, ми можемо просто ось тут два рази натиснути на будь-яке значення, і тоді ми можемо вписати певні нові, е, сюди зміни, наприклад, тепер це Alex один два три, і так можна робити з будь-яким полем, бачите, ось навіть дату можна так само міняти. Або ж можна натиснути на редагувати, у нас буде формочка, яка відкривається на вклад-, вкладці «Вставити», але це вже саме формочка, е, яка допомагає нам саме відредагувати щось. І тут я, наприклад, давайте вкажу, що це в нас просто тепер буде Alex, е, також пошту, можливо, змінимо, наприклад, це буде Alex mail крапка com, і далі, е, натискаємо на «Виконати». І ось в нас є відрад-, відредагований користувач, е, ми всі значення відредагували. Знову ж таки, після редактування з'являється оця S Q L команда, яку ми можемо використовувати для саме редагування, е, користувача через код. Ну і ще, що я при-, пропоную зробити, так це скопіювати нашу запис, просто натискаємо «Копіювати». Давайте новий наш користувач, він буде називатися як Джон. Е, тут буде той самий пароль, наприклад, пошту трохи змінимо і, можливо, змінимо, е, дату. Наприклад, давайте вкажемо якусь ось таку дату, в принципі, і натискаємо «Виконати». І от в нас вже є новий користувач, так само виводиться S Q L команда, і тут ви можете побачити один такий незвичайний момент. Справа в тому, що у нас лише два записа, але ми бачимо, що ай ді в нас прописано як один, а далі йде три.
Справа в тому, що I D воно зберігає своє значення, і навіть попри те, що я видалив якийсь запис, все одно I D він е, наче уявляє, що у нас є два записи, а тому наступний запис повинен вже бути як третій. І щоб таке змінити, ми, по-перше, давайте ось тут вкажемо, що в нас буде двійка, ну тобто це якби саме другий, другий запис. А по-друге, нам потрібно зайти в операції на таку вкладку, і ось тут є автоінкремент і його значення. Ми давайте вкажемо, що значення буде як три, натискаємо «Виконати». І тепер, коли я в наступний раз додам е, нову запис, то ця нова запис, вона буде е, саме з I D три. Насправді, ви можете цей момент в майбутньому не відслідковувати, адже якщо I D вони у вас будуть ось такими пропусками відображуватися, це не проблема, воно буде все працювати, але просто хотів показати, як саме ще можна змінити значення для I D. Ну і наприкінці уроку ми давайте ще ознайомимося з тим, яким чином можна все це фільтрувати. Наразі у нас іде стандартний фільтр, тобто все фільтрується по полю I D і йде по е, зростанню. Якщо ж я натисну на поле I D і ще раз натисну на поле I D, е, то в нас вже буде йти сортування знову ж таки по цьому полю, але буде йти вже по спаданню. Спочатку йде два, потім один. Те саме я можу робити з будь-яким полем. От, наприклад, по даті можу сортувати, і в нас спочатку є, йде більш нова дата, або ж навпаки, спочатку будуть йти більш старі дати. Тобто ви це можете сортувати, як вам тільки буде зручно, просто натискаючи на назви самих полів. І звісно ж таки, що б ви тут не робили, пам'ятайте, що завжди S Q L команди вони ось тут прописуються, і ви їх можете просто копіювати для майбутнього використання. Уже в наступному уроці ми не будемо працювати з графічним інтерфейсом, ми будемо саме виконувати всі команди через код. Ну а наразі ми вже вивчили з вами роботу з PHpMyAdmin. Як бачите, тут все дуже просто. Ви можете створювати нову базу даних, в ній нові таблиці. В таблиці можете додавати значення, ці значення можете редагувати, можете видаляти, сортувати по ним і так далі. Все це тут буде оброблюватися дуже просто та в графічному форматі. Отже, на цьому наше відео підбігає до кінця. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Якщо так, то не забувайте підписуватись на канал, а також вступати в мої соцмережі. Усі посилання на них будуть в описі до цього відео. Ну і побачимось пізніше. Бувайте!